Закарпатським діалектом. То є так. Машера! Рюкзак ты что не взял? Так вы несете его на Синевире, я его несу назад.
Треба цю пані взяти до себе в команду, буде розказувати про озеро. Ми на озері Синевир. Найбільше високогірне озеро українських Карпат. Знову ж таки, найбільше, а не високогірне. Чому я постійно обмовляюсь, плутаю? Краса. Обійдемо навколо озера. Минулий раз ми обходили його по горі. На цей раз так ближче до берега обійдемо. Бачите, нема багато відвідувачів. Всі козирні місця до фотографування вільні. Знову ж таки, бачите, там на горі сніжок лежить.
Переступаємо.
Зараз ми йдемо далі, бачите, що тут на оглядовому майданчику майже-майже нікого нема. Ви бачите, не холодно.
Кругом, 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 там біля пам'ятника, потім там мостики і по цій стороні прийдете. Приємного відпочинку, хороших вражень. Загадуйте бажання, може здійсниться якраз вам.
А ринок, чаї, наливки. А спускаємося ближче до озера, подивимося. Нові туристи під'їхали.
Чайок, глінтвейн. Наливки різні можна спробувати вибирати.
Варення, шишкове, є кофе попити, гарячий шоколад, глінтвейнчик, горішки з медом, сиропчики, бринза є дуже смачна, солона, прісна. Чаї карпатські, грибочки, бринзи, варення шишкове, мак, кофе, гарячий шоколад.
Краса, краса, озеро. Чиста водичка. Праворуч оглядовий майданчик. То острова буває не видно, коли більше води прибуває, бачите самі, зараз води небагато. А і так ще трошки пройдемося поруч з озером. З такого ракурсу ви навряд чи його бачили, там, бо тут зазвичай вода, ну і мало хто ходить, ходять або вище показують озеро, або з оглядового майданчика праворуч, але ми так його покажемо.
Так, нагадаю, озеро на висоті 989 метрів над рівнем моря. Найбільше озеро українських Карпат. Купатися не можна, а рибу ловити не можна. Можна на конях кататися навколо. Як доїхати, ми розповідали докладно в іншому відео, та й історію походження. То, що синь закохалась в вира, та це всі знають. Батько був проти. Не стало ні того, ні того. Утворилося озеро. Тут через гілочки добре дивитися, цікаво. Людей на цей раз дуже і дуже небагато на озері. У нас є відео 22-го року. Я думав, що в 22-му році тоді людей небагато, бо коли я приїжджав сюди в 15-му році, пам'ятаю, перед тим, що в 10-му році, то було набагато, набагато більше людей, екскурсійних автобусів. Зараз практично, практично туризмом ніхто не займається. Та, і тоді було більше води, бачите, оцією стежкою не можна було пройти, як ми йдемо. Чи не вперше бачу таку невеличку кількість води в озері. А щоб попасти туди, напевно, то треба буде вже на гору вийти. Тут так не вийде пройти, там буде мокро, слизько. Зараз ми піднімемося вже тоді на гору. Покажемо вам ще звідти відео.
І йдемо на той бік. Рази пішли сюди. Далі буде місточок. Перейдемо через місточок трошки. Перейдемо на той бік з острова, покажу оглядовий майданчик і вигляд має. Ще джерельце буде, води можна набрати. О, казав, катання на конях. Прогулянковий променад навколо озера. Теж розповідав в іншому відео, можна подивитися, можна тут коротенько згадати. Поруч з озером багато є зоопарків. Ну це як хто до зоопарків ставиться, хочете йдіть, хочете не йдіть, ну але зоопарки є. Вовки, верблюди, ведмеді, вівці. Водоспад Шипіт відносно недалеко. Колочава відносно недалеко, от питна вода. Це то, що можна дивитися разом з озером Синевир. І можна було альтанки для відпочинку, можна своїм приїжджати. Можна підійти подивитися, вони ж такі, я розумію, в основному вони занедбані вже. Так, від дощу сховатися можна. А і що, кілька кроків пройдемо, подивимося, що острівець з іншого боку. Ну а тепер повністю можна показати правильно, бачите. <laughs> Ну що, щойно ми були на тому березі, 12 хвилин ми вже з цього берега, бачите, праворуч через кущі, зараз його краще буде видно. Оглядовий майданчик з того боку. Скільки каміння, так? Скільки тут пірамідок з каміння побудовано. Цього не було ще кілька років тому. Тут теж ведеться торгівля. Самокат навіть є, <laughs> зверніть увагу. Ну і це, я розумію, Синевир, на честь яких назвали озеро.
Я думала, ой, сейчас капец классно будет, все лето будем тусить. Флаг Украины там поставила огромный. Они его тоже сняли, кинули в воду. Я понимаю, но флаг Украины кинуть в воду, ну,
Скульптуру заборонено.
Толкати. Це на їхнім діалекті. Типа толкаєш.
А, і вийшло на сонечко, тут зразу тепліше.
Не вставаю. Мені дальше чи ближче? Юр, коли?
Да, то Юра стане отак.
То я не так точно. То я точно не так.